Зеленіють трави при дорозі, розпускає зорі звіробій, котить червень коником на возі, зелень свята, квітне деревій. Заплітають дзвоники віночки, вишиває липа сонцем день, і лепеха, кидана в куточки, пахне раєм. Внюхайся лишень. В цю неділю всяке зілля в шані, кожна бадилина то святе. Сушить червень, м'яту і рум'янок, і полин, і пижмо золоте. Пхає в кошик запашну мелісу, медуницю, лободу й чебрець, вкрав на клумбі рижу та іриси і подався в церкву навпростець. Прихопив волошок цілу жменю, колосків вусатих для краси, ще любисток положив в кишеню, від нечистих, Боже, захисти. Зеленіє свято при дорозі, червень у барвистому вінку, святить трави, стелить на порозі і кружляє з літом у танку. Людмила Галінська. Друзі, всіх від вас вітаю із зеленими святами. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, щастя, миру, злагоди, в душі спокою, добра і всього-всього вам доброго.
Друзі, знову розквітла у мене примулка, ту, яку придбала на восьме березня в Епіцентрі. Одну квіточку показала. Мак уже доквітовує. Чудовий. А зверніть увагу зверху, наче велюр, такий темно-фіолетовий колір відтінок. Вже гребінці потрошечки починають збільшуватись. І ромашечка ось-ось заквітує. Ехінацейка. Я вже, звичайно, чекаю на квітування своїх трояндочок. Так вже хочеться. Ну ось а тут гвоздика тільки починає розпускати свої квіточки. Ліхніс розпадається, але він чудовий. Просто чудовий. А це лілія, яку я придбала весною, побачимо, має бордового кольору бути. Барбариси то моя любов. А оця вже дуже висока лілія.
Тут ще таке місце е, пусте, треба його засадити однорічниками. Люблю густі посадки, коли не приростає як бур'ян і не випаровується волога. Ці дзвоники то окреме, щось таке чудове. Ангеліна в тіньочку більше зелена, а на сонечку вона жовтіше виглядає. Очіток. Хлопці-горобці сидять. Ну і на кінець півонія мене буде тішити. Біленька. Ялиночка щось так собі виглядає трошки.
Знаєте, оці свої е, петунії, які я з насіння висівала, дуже мені, на мою думку, будуть гармонувати із лавандочкою. Ну, хоча вона не буде, напевне, так рясно квітнути, бо я її тільки порозсаджувала, формувала кущики, декілька разів обрізала, але відтінок отакий світло-жовтий лимонний з лавандою, думаю, буде гарно дивитись. Оцей тільки один кущ не обрізала. І дзвоник ось-ось. А звідси планую деякі півники прибрати, бо їх вже тут багато. І висадила посередині клумбочки барбарисик. Ось, і він вже цей ірис прям лягає на нього. Треба терміново забирати. Гіпсофілочка така прикольна. А знаєте, в мене був один коментар з приводу цієї круглої клумби, що багато ложок натикано весною, воно справді так виглядало, що тільки борщу не хватає. <laughs> Ну, але зараз всі квіточки піднялися і мало де навіть ці ложки видно. Вони мене також трішки так не дуже мені подобаються, але, але як є. Ось зараз будуть очітки скоро вже квітувати. Деякі з них вже повипускали свої квітоноси. Я ще вам покажу отут клумбу біля будинку. Ці не прибираю, братчики, хай радують поки. Вони самі насіваються.
Навіть кожна троянда виглядає в листі по-своєму. Одні листочки там глянцеві, одні матові, одні з бордовим відтінком, одні просто зелені. Краса. І Сантоліно ось-ось уже розпускає свої гудзички жовті. А Admiration, подивіться, який він зараз. Причудовий. А це жовта пташка Барбарис. Також подобається мені. Там пижма позаду. Бутончики якісь нерозвинені в цій троянді плетистій. Не знаю, зовсім такі якісь обідрані. Квіточ... І деякі пупляхи повернуті в сторону на деяких трояндах, я замітила. І отут, бачите, ще маленькі барбарисики. Але нічого, розвивається. І тут Вероніка рожева, це монардочка, гарний кущик наростила. Ну, ось так все це виглядає. Друзі, вперше побачила отаку чорну, чи це оса, чи це бджола. Ніколи не бачила. Сказав тато, що це оса-крадійка. Вона краде мед із вуликів.
Настя, Владіку відсип.
Вперше зафіксувала такого чорного-чорного кольору вона. Оця петунія мені так подобається. Такі краї, як мережево у неї, пелюсточки. Подивіться, в мене тут біля паркана астильба разом рожева, вже бутончики, і в мене є ще така червона. Етна, по-моєму, чи як вона назва? Астильба, так, етна. Ось, вже на пуп'янках. І кандида вейгелочка. Біленька розпустилася, краса.
Такий маленький кущик, трошки побило її морозом. Ті листочки чорні. Ось таке. І що я вам ще, друзі, хотіла показати? Ой, падає. Так мені подобається цей дзвіночок. Дзвіночок ти мій красивенний. Пухироплідничок, але тут не видно ще квіточок, бо він молоденький. Це на вечір. Сьогодні я отут ще доробляла біля водоймочки. Висадила, в мене там була айстрочка вересковидна, така, що плететься біленькими дрібненькими квіточками. Хочу, щоб вона отак на камінці ще потім обкладу, щоб вона так розстелилась осінню, квітувала. З цієї сторони вже скільки цього бур'яна наполола. І з цієї сторони, друзі, знову забрала з оцієї клумбочки, як оця травичка, <laughs> готьє. Бачите? Тепер буде з цієї і отут травичка ця. І що я ще висадила? Отут оцю гіпсофілочку. Вона, в принципі, має, наче отак, як плестись по землі. І буде тут гіпсофіла біленька. Не знаю, скільки вона квітувати. По-моєму, до осені вона квітує. І буде з цією айстрочкою перекликатися. Отут ромашечку висадила луну, тож тут буде голубенький колір. Ось і ось тут з краю висадила пенстемончик. Так, ось так. А тут у мене лапчатка Марія Ред Робін. Вона буде також червоненького кольору, і вона буде, я так думаю, з оцим листячком гармонувати. Ось так уже біля цієї водойми виглядає. Так мені подобається ця гвоздика альпійська, вона низенька і такий дуже яркий колір. А це я дуже люблю. Я дуже люблю. І оця петунія подобається. А з цієї сторони, а я вже показувала. Подивіться, яка відкрилась. Малинова, насичена така, гарнезна.
Молодилко квітувати починає. І тут у мене ще є така теж альпійська айстра бускова. І подивіться, що я вам іще покажу. Що я і оці дзвіночки, які вони милі. Ой, камера не передає колір. А це в мене так люблю оцю лілію жовтеньку. Така вона висока, а оця мені до грудей дістає. Вона в минулому році така висока не була. Зараз, зайчик. І що я ще? Ця травичка дуже гарно виглядає. Краса така. Я ще хотіла показати, що розквітає дзвоник персиколистий. Бачите? І лавандочка ось-ось. День другий порозпускається. Переставила цього хлопчика сюди. Наче на спинці несе кущ лаванди. Ай. А ця дівчинка менший кущик несе. І ось тут у мене була ще також лаванда, але її закрили. Я висадила сюди ромашку, бо вона буде сімдесят сантиметрів висотою, висока. А та лаванда, що там була, висадила її сюди в кутик. Отак. Отак, отак. Клематис вигорів на сонечку, став білий зовсім. Рожевих полосочок не видно. Зараз буду прибирати оці тюльпани. Все, що я собі попідписувала, <laughs> воно все вигоріло, нічого не видно. Знову на наступний рік в мене будуть різнокольорові. Хотіла їх посортувати по кольорам, не получиться. Ну нічого. І дивіться, хаутюнія повилазила. Так довго її не було. Думала, вона примерзла. А ні. От вона, як зараз ця верба виглядає, просто чудово.
Просто чудово. І оцей барбарис, друзі, подивіться, в нього камера не передає колір. Краї облямівочки листочків такі жовтенькі. Красотунчик. Такий красотунчик. Тут дві вербички. А позаді будуть деревовидні гібіскуси, вони потім піднімляться, стануть високі. Ну, ось так. Ось так, ось так, ось так. Доквітовують півники, півники, півники. Ось так виглядає це дерев'яне кашпо. О, діті, оце молодилко подавало діток. Діточки, квіточки. Дивіться, як прикольно на цьому очіткові один пагінчик такого темненького кольору, а всі інші зелененькі. Ха. І такі пташечка, і така пташечка. Пташунька. Така собі пташунька. І півонії від мами Тані заквітували. Це від бабусі з села я перетягнула самі перші. Вони не квітли, бо вони у мене були в тіньку, я їх сюди, як ми гойдалку поставила, висадила, і вони мені сказали: Таня, дякую. Наче простенькі, але дуже прикольні. Люблю півонії. Дуже-дуже люблю. <laughs> А цього не видно між білими камінцями. Не видно. Прийнявся. Підв'яв минулий раз, коли я висаджувала, бо сонце було, але нічого.